Шановні мешканці нашої Петриківської громади, щиро вас вітаємо з прийдешніми святами. Бажаємо вам миру, достатку, благополуччя, скорішої перемоги нашій мирній рідній Україні. Хай в кожну домівку завітає щастя, добробут, благополуччя. Хай дітки будуть здоровими, щасливими, успішними по життю. Хай скоріше наступить перемога в нашій Україні, щоб наша Україна була вільною, сильною, могучою, ні від кого незалежною. Бажаю всім здоров'я, натхнення, здійснення всіх мрій. Хай новий рік в кожну домівку принесе тільки перемогу, щастя і добробут. А ось і мої красуні з дитячого садочка поспішають. Вони хочуть з щедрівочкою всю нашу громаду гарно привітати.
Дозвольте щедрувати! Дозволяємо.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, йди з хати до хати, добрих друзів добрим словом серцем привітати. Стали в парі, стали в парі, стрілочки сестричці, вище чари, повні чари, чари чарівниці. Пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно. Килим, килим, килимочку, клич гостей в оселі, і співанкою гучною розстели До стелі. Вітер басом, вітер басом, а скрипками круга. Бубон місяця нагрівся, від круга й до круга. Пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно. Сніговиця, білолиця і мороз червоний, руки в боки вихилясом, аж регочуть вони. Хто там, хто там, в шибку стука, може, гість далекий, може, змерзли біля вікон молоді смереки. Пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україно.